Охріменко Євгеній Сергійович, 18.09.88 року народження, місто Кременчук. Ну, в зв'язку з тією ситуацією, що в мене сталося в житті, скажімо так, складні умови життя довели мене до стану депресії. І через те, що не маю я взагалі нічого в своєму житті, ні кута, ні спадщини ніякої, було дуже важко виживати в місті і доводилось витрачати багато коштів на самозабезпечення. І за 2 роки я вліз в долги. Кредитні, аліменти не сплачені, і по друзям дуже багато винен став грошей. І це мене дуже засмучувало, тому що життя триває, а кожен день йде в мінус. І такі умови, не вважаю, що я сам собі їх склав, тому що це вина, думаю, що вина наша держава і закони, тому що маю багато вислугів років в поліції, був в АТО, не маю з того АТО ні УБД, ні землі, ні пільг, нічого. Мріяти про життя в боргах із родиною взагалі теж неможливо, тому що нікому не потрібен чоловік, якого немає свого кута. Повернувшись з АТО, не отримав належної психологічної реабілітації, фізичної там, стану здоров'я погіршився. Військова частина не надала мені ніяких пільг, не зробила нічого для того, щоб я пройшов якусь реабілітацію. Документи я всі подавав на УБД, вони робили все навмисно, щоб я його не отримав. Із гарного поліцейського я став поганим солдатом за півроку проходження служби в зоні бойових дій. Як я опинився тут? Одного дня, це десь було 19 липня, проснувшись о 5 ранку, я вирішив, що мені треба залишати такий спосіб життя і шукати щось інше. Ну, але маючи депресивний стан, мені не хотілося жити взагалі. І враховуючи ситуацію, яка склалася, я просто був готовий, щоб мене не було. І разом із мною моїх проблем навколо мене. От. І я вийшов, йшов пішки в напрямку Кривого Рогу.
По дорозі я зайшов до пана Григоровича. Мені така спала така думка в голову, що, можливо, це мій останній шанс себе не губити, може, тут якось краще. Бо я в тому році проїжджав тут, розвозили ми продукти. От, і я приїжджав і побачив, яка тут чистота і порядок, і побачив тут господаря. Бо перед тим я був у Польщі, і мені якось тут нагадало, що тут теж є, ну, господар і тут є порядок. Пан Григорович мене прийняв, вислухав. Не пам'ятаю, що я йому дуже сильно казав, але я був у відчаї і попросив у нього допомоги про роботу і притулок. Не знаю, що він там собі подумав, як я його знайшов, тому що у нас в місті не знайдеш так посадову особу будь-де в будь-який час. Хоча я навіть і звертався за допомогою, але мене ігнорили. Ну, думаю, тут вже, скажімо так, була надія, і вона вже в мене в руках. Він зателефонував комусь, і вже незабаром, там за 10 хвилин приїхала машина по мене і повезли мене сюди в гуртожиток і надали, ну, дали поїсти і сказали, що ти будеш мешкати тут. А пізніше, за 2 дні там мене вже влаштували на роботу, і я працював, і працюю по теперішній час. Що мені дуже подобається, і я задоволений. Ну, він мені врятував життя, я вважаю. Це ситуація ну, тільки моя, особисто моя, погляди мої. Я не пропагандую нічого і просто хочу, щоб люди знали, що зараз такий час, і всім дуже важко. Я вважаю, що йому теж важко, і йому треба теж комусь допомагати. У нього нехватка людей тут на роботі, всіх позабирали на війну. Але про це ніхто не думає, і людям простіше звертатися до нього за допомогою. Я це вже через інтернет побачив, що дуже багато насіли на нього і всі просять. Дуже багато є і негативу відносно нього, але моя думка — це пропаганда людей, політиків там, або якихось, які його бояться, що він може прийти до влади і зробити в країні порядок такий, як він зробив у себе в регіоні тут. І моя думка, коли я перший раз його побачив по телевізору, його лозунги і слова, хоч там багатьом не подобається, що він може виражатися нецензурною лайкою, але я йому дуже вдячний особисто від себе. І хочу, щоб у людей відкрились очі, щоб різні гордони не дозволяли собі В його бік що сказати, тому що всі знають, хто такий Гордон, а хто такий пан Олександр Поворознюк, тому що у нього тут за плечима дуже багато чого побудовано, створено для людей. Тут багато переселенців, людей, які допомагають. Я такий самий безпритульний, якому допомогли. І в людей є хліб, і тут маленька Україна, справжня Україна, яка має бути в кожній області. Я знаю, наприклад, ну, я об'їздив всю країну і не бачив ніде такого, як тут, порядку і чистоти. І в обідню перерву листав TikTok, і його засрали просто відео з Гордоном, як він просто, ну, говорить бред відносно Олександра Григоровича, старі якісь там історії або ще щось. І мене так зачепило, що людина, яка взагалі нічого не зробила в цій країні, всю життя працювала на попередню владу, цілувалася, обнімалася з ними, говорить про людину, яку не знає, і взагалі відношення до неї нікого немає. Ну, тобто вона, я думаю, на когось працює і намагається споплюжити його обличчя перед народом. Тому я не зміг, скажімо так, бути осторонь і зробив такий собі маленький флешмоб, намалював на футболці «Гордон Гандон, а Поворознюк мій батько». Це на підтримку Олександра Григоровича, тому що, як тут кажуть, він називає себе папа, да, мені він теж став батьком, тому що врятував мені життя. Я зіткнувся з атакою ботів пропагандистських. Я думаю, що це люди, яким платять в інтернеті, які створили паралельні акаунти і просто засирають будь-які позитивні моменти про людину і копаються в минулому, в якому немає сенсу взагалі копатися, і ніхто у нас не без гріха. І я вважаю, що не копають не під тих людей. Я можу розповісти багато речей про і ще починаючи з Майдану, і заканчуючи початком війни, і гуманітарною допомогою, і тим, що відбувалося на Майдані. Наприклад, хто і як спалював львівські машини, я знаю. Але про то нікому не цікаво, і вони бояться говорити про тих людей, тому що знають, що буде з ними, будуть вони жити недовго. А такий, як пан Григорович, не боїться нікого, в очі всім все каже прямим текстом, Літературно і не літературно, але він не боїться. І тому він один, у нього немає зв'язків, я вважаю, таких як у Гордона із минулою владою. І він та людина з народу, на яку, можливо, наш народ і чекав, що немає відношення ніякого до того всього. І вони бояться, що така людина може зробити переворот в країні в плані того, що посипляться верхи і система може бути зламана. Тому що, оглядаючись тут навколо, я зробив для себе висновки, побачивши все, що тут з бюджету нашої країни, ну не тільки з бюджету вкладаються гроші, а й з власного карману, з власної кишені, тому що ну, у нас в Полтавській області немає жодного такого села доглянутого, де був би порядок, і люди працювали і не жалілися на те, що у них немає роботи чи нема за що жити. Ще в мене є така ситуація в житті, яка мене засмучує. Я кохаю одну людину, і через це, ну, в цю людину дуже летить багато каміння, в мене теж. Ну, ми не розголошували там свою ситуацію, своє особисте нікому. Але дуже багато гадості кажуть і думають люди. Але я хочу, щоб знали, що всі і безпосередньо ця дівчина, хочу сказати прямо, що Марія, я тебе кохаю. Так сталося. Пробач, все буде добре.